23 грудня святих мучеників Мина, Єрмогена і Євграфа. Святий Мина, муж дуже вчений, родом з Атен, був тайним християнином і великим достойником при Максимині. Коли Олександрії дійшло до протистояння між християнами та поганами, тоді Максимин послав Мину навести лад у тому місті, а християн покарати і прогнати з міста. Святий Мина, прибувши до Олександрії, заспокоїв жителів і став проповідувати науку Христа Спасителя, багатьох навернув до Христової віри, а Бог дав йому силу оздоровляти хворих. Погани донесли про це до Візантії. Тоді Максимин послав іншого достойника поганина Єрмогена, щоб навернув Мину назад до поганства або замучив його. Але обстоювання християнської віри на суді, а потім терпеливість святого Мини, з якою він переніс і найтяжчі муки, зворушила Єрмогена. І він прилюдно припав до ніг святого мученика і визнав Христа Спасителя. Прийняв хрещення, а через певний час був поставлений єпископом. Коли ж Максимин довідався, що Єрмоген став християнином і що він та Мина навертають поган до Христової віри та будують християнські церкви, то взяв з собою 10-тисячне військо і сам прибув до Олександрії. Святі Мина і Єрмоген перенесли найтяжчі муки, а під кінець був такий, що грек Євграф, писар Максимина, на суді визнав Христа Спасителя, чим дуже розгнівався імператор, який у шаленстві вирвав меч з рук вояка і власноруч убив святого Євграфа. І той прийняв хрещення кров'ю, вінець мученика й вічну нагороду. Потім він наказав стяти мечем святих Мину і Єрмогена. Сталося це близько 311 році. Мощі святих мучеників згодом було перенесено до Царгорода, а імператор Юстиніан Великий побудував церкву на честь святого Мини Олександрійського. Святий Йосип Піснеписець уклав у пам'ять святих мучеників канон, в якому згадує про чудесні оздоровлення, які відбулися при їх мощах. На Тебе, бо, о Господи, я уповаю, Ти вислухаєш мене, Господи мій Боже.